Вітаю, вельмишановне товариство. В продажу BMW 3 серії 2013 року випуску в чорному елегантному кольорі, в кузові седан. Дуже гарно виглядає на оригінальних легкосплавних дисках з двохлітровим бензиновим двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач на задньому приводі. Увага, ручник не електронний, так що собі можете спокійно в дріфт навалювати. Дуже гарно, ще раз хочу підкреслити, виглядає в чорному кольорі ця трієчка. Якихось косяків по кузову не видно. Авто було пригнане з аукціону США з незначними пошкодженнями. В цілому по автівці зараз якихось зауважень з технічної точки зору немає. Салон дуже збережений. Єдине, що ось тут є невеличка тріщинка, як у всіх BMW. Але так, дуже гарно виглядає. Кермо не перешивалося. По панелі якихось пошкоджень теж я не бачу. По сидіннях в цілому, на рычагу, коробки перемикання. Ну, все класно виглядає. Тому спокійно можете собі розглядати даний автомобіль для покупки. Тим паче, що він в чудовому стані. Ще раз хочу підкреслити, технічно по авто зараз зауважень немає. Двигун заводиться з півоберта, коробка перемикає плавно, гарно, стуків по ходовій частині автомобіля ніяких немає. В комплектацію його входить, ну, як ви вже бачили, шкіряний салон, люк з електроприводом, датчики світла, датчики дощу, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, режим вибору їзди, спорт та еко, запуск автомобіля з кнопки. Класна комплектація, тому теж можете собі розглядати мультикермо з круїз-контролем і так далі. Все. Єдине, що праве заднє колесо трохи підспущено, але то я і бачив на огляді, треба підписати. Клієнт сказав, що щойно заїхав сюди і йому висвітило. От. Ось така красуня у нас. Підсумовуючи, BMW 3, 13 рік, кузов седан в чорному кольорі, гарно виглядає, на легкосплавних дисках, і ціна її становить 11 800 доларів. Автівку можна придбати в лізинг або за повну вартість. Оглянути: місто Львів, вулиця Пасічна, 127, майданчик «Хапай авто». Залітайте, оглядайте, купуйте та насолоджуйтесь даним агрегатом. Чекаємо на вас. До зустрічі. Бережіть себе, будьте здорові.